Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Маємо гарні новини. Словаччина готова підтримати відкриття європереговорів із Україною. Про таке заявили у тамтешньому МЗС. Отже, офіційна Братислава готова підтримати рішення відкрити з Україною переговори про вступ до Євросоюзу на грудневому саміті. Оцінивши реформаторські зусилля у Києві, в тамтешньому МЗС заявили, що готові підтримати відкриття переговорів про вступ, про що буде йтися на майбутньому засіданні Євроради. Втім, попереду, як зазначають в словацькому МЗС, у нашого східного сусіда, тобто у нас, у України, ще довгий і тернистий шлях. Усі необхідні заходи потрібно не лише схвалити, але й втілити у життя та стежити за їхнім дотриманням, зазначили на сайті тамтешнього МЗС. Паралельно із цим так само очільник МЗС Словаччини наголосив на необхідності більше фокусуватися на пошуку рішень для мирного врегулювання. Це була цитата. Тамтешній міністр також повторив позицію нового уряду у Братиславі про те, що Словаччина не планує надавати Україні військову допомогу. Водночас там продовжать надавати нам гуманітарну підтримку, зокрема у питанні розмінування та підготовки енергетичної інфраструктури до зими. І в цьому вже були конкретні кроки, зазначив міністр закордонних справ Словаччини. Нагадаю, що на саміті лідерів ЄС у 14-15 грудня у Брюсселі мають розглянути питання про відкриття переговорів про вступ з Україною. Проти цього категорично виступає Угорщина, ну а позиція Словаччини досі залишалася невизначеною. До речі, щодо Угорщини. Вчора наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба провів тривалі годинні переговори разом із своїм угорським колегою, міністром закордонних справ Угорщини Петером Сіярто. Підсумками, власне, і деталями трохи цих переговорів Кулеба поділився у своїх соцмережах. Давайте послухаємо.
Щойно завершив зустріч з міністром закордонних справ Угорщини Петером Сіярто. Ми говорили годину, була дуже довга, щира розмова. Ми давно один одного знаємо, хоча дійсно з початку повномасштабного вторгнення вперше так сіли і ґрунтовно поговорили. Ми відповідали на запитання один одного, бо у нас, України і Угорщини, є запитання один до одного, і ми чесно відповідали. Безумовно, головна тема була це рішення Ради Європейської Ради про відкриття переговорів про членство. Я розумію, всі чекають відповідь так чи ні, але дайте трохи часу. Я зараз буду доповідати президенту, Петер буде доповідати своєму прем'єр-міністру. А між тим, хочу дати один сигнал. Я дуже чітко сказав: Петер, у нас спільне майбутнє в Європі, і ми маємо туди якнайшвидше дійти разом.
Водночас Петер Сіярто після зустрічі з Дмитром Кулебою не змінив думки щодо рішень про Україну на саміті Європейського Союзу. Про таке Сіярто розповів у своєму Фейсбук. Там він вкотре повторив тезу угорської влади про те, як із 2015 року Україна постійно впроваджувала норми, які начебто все більше обмежували права угорської національної спільноти. Він підтвердив, що спілкувався із міністром закордонних справ України Кулебою, передусім про майбутні рішення саміту Європейського Союзу щодо України, які, на думку Будапешта, мають історичне значення для майбутнього всього Європейського Союзу. За словами Сіярто, пропозиція начебто є непідготовленою, і Єврокомісія нібито майже не має уявлення про те, який вплив членство України в ЄС матиме на весь Союз. А також можна згадати, як каже Сіярто, хоча б не розв'язані проблеми, спричинені попередніми рішеннями Європейської комісії щодо транзиту зерна або скасування дозволів для українських вазогозів. Ну, тобто на цій проблематиці також поспекулювали в угорському МЗС. Ну і серед інших тем обговорення, власне, на перемовинах між Кулебою і Сіярто були питання нацменшин і ухвалення Україною нового законодавства з урахуванням рекомендацій Ради Європи та Єврокомісії. Як підсумував Сіярто, цитую, «Безперечно, ми обидвоє залишаємося віддані подальшому розвитку двосторонніх відносин». Ну от, власне, така ситуація. Більше того, західні ЗМІ активно пишуть якраз про роль Угорщини на майбутньому саміті Європейського Союзу і зазначають, що поступки Угорщині можуть коштувати посад навіть вищому керівництву Європейського Союзу. Отже, про таке пише американське видання «Політіко». Там зазначають, що Угорщина та її проросійський прем'єр Орбан вже вдається до відвертого шантажу ЄС. Для того, щоб країна не блокувала питання членства України в Євросоюзі, дострокового бюджету блоку та міграцію, Європейська комісія має намір надати Угорщині доступ до мільярдів євро ЄС, які були заморожені Брюсселем через побоювання щодо неналежної судової системи в Угорщині. Деякі країни ЄС розглядають угорські погрози як спосіб отримати більше грошей від Єврокомісії. І хоча поступка Орбану зараз може полегшити ситуацію в короткостроковій перспективі, але це може підірвати Євросоюз у довгостроковій перспективі, зауважує видання американське. Там також наголошують, що якщо дозволити Орбану домогтися свого, це також викличе лють, начебто, Європейського парламенту напередодні виборів у ЄС наступного року і подальшого звільнення з вищих посад, зокрема президента Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, в разі її бажання переобратися на другий термін. Ну от, власне, такий матеріал вийшов на В американське видання «Політіко» випустило, зокрема, такий матеріал сьогодні. Але як би там не було, як пише Financial Times, Європейський Союз все ж таки готує план «Б» щодо Угорщини. І, власне, для того, аби саміт Європейського Союзу був все ж таки продуктивним, незважаючи на таку неконструктивну позицію якраз Угорщини і тамтешнього керівництва. Так от, як зазначає Financial Times, то, власне, перепрошую, все ж таки в Європейському Союзі будуть готувати позабюджетне фінансування для України через блокування Угорщини. Я нагадаю, що на цьому саміті так само мають визначити і долю фактично 50 мільярдів євро для України, як раніше зазначав, зокрема, єврокомісар із питань бюджету Європейського Союзу Хан, то дійсно, начебто є згода усіх членів країн ЄС щодо виділення Україні 50 мільярдів євро на наступні 4 роки. Але от, ну, виглядає, що все ж таки позиція Угорщини тут не зовсім чітка. Тому от якщо дійсно Угорщина буде блокувати цей процес, то в Європейському Союзі готові навіть поза бюджетом виділяти кошти для підтримки нашої держави. Ну, така ситуація. Тим часом Дональд Туск, який фактично став новим прем'єром Польщі, заявив про те, що його уряд буде вимагати повної мобілізації Заходу для допомоги України. Тож сподіваємося, що тепер наші відносини із Польщею нормалізуються в повному обсязі. Я нагадаю, що раніше Туск обіцяв вирішити проблему якраз із блокуванням україно-польського кордону, і вже маємо зрушення на цьому шляху. Ну а тепер новий прем'єр Польщі каже, що дійсно буде об'єднувати Захід і докладати максимум зусиль його уряд і його країна для того, аби наша держава отримувала всю належну допомогу в умовах повномасштабної війни проти Росії. Так от, зацитую пряму мову Дональда Туска. «Я не можу більше слухати політиків, які говорять про втому від ситуації в Україні. Вони кажуть президенту Зеленському, що вони втомилися». За словами Дональда Туска, напад на Україну – це напад на всіх. Прем'єр закликав одним голосом говорити про Україну, і він переконаний, що, власне, має об'єднувати поляків в першу, зрозуміло, чергу. Новий очільник уряду додав, що допомога Польщі Україні є дуже важливою. Водночас він вказав, що Варшава має бути наполегливою, коли йдеться про інтереси польських фермерів. Але разом з тим потрібно пам'ятати, що йде війна, що українці воюють за щось надзвичайно важливе, як сказав він, що битва українців почалася на Майдані, і вони воюють за те, аби приєднатися до спільноти західного світу. Українці хочуть, аби їхня держава була демократичною, правовою державою, як і західні країни. І зараз вони за це борються, наголосив Дональд Туск. Також польський прем'єр оголосив, що через кілька десятків годин він вирушає до Брюсселя, сподіваючись переконати союзників захистити демократичні цінності та Україну від російської агресії, бо тільки об'єднаний Захід може допомогти Україні перемогти в боротьбі за демократичні цінності, резюмував Туск. Ну от маємо дійсно таке посилення підтримки з боку нашого сусіда Польщі після зміни уряду в цій країні. Я зазначу, що президент Польщі Анджей Дуда уже завтра вранці приведе до присяги уряд нового прем'єра Дональда Туска, який, ну, фактично прийшов до влади після останніх виборів в країні. Тому будемо сподіватися, що дійсно тепер ми будемо, наш голос разом із нашими польськими сусідами буде набагато потужніший, як всередині Європейського Союзу, так і всередині НАТО.